Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor.com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. А ми продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. В цьому відео буде ще один дуже корисний інструмент від сервісу BitBow. Відкриваємо сайт cryptoviktor.com і заходимо на сторінку біткоїну. Тут багато вже інструментів, які ми розглядали з вами, і сьогодні додається ще один. Пам'ятаєте, від сервісу Stock to Flow ми розглядали, хто не дивився, подивіться, корисна інформація там, є відео. І сьогодні буде SOPR. Він показує, як продається біткоін з прибутком чи зі збитками. Якщо ми подивимось на будь-який графік і пам'ятаєте так, як працюють свічки, будь-яка свічка, місячний таймфрейм. Наприклад, початок місяця тут, якщо це свічка зелена, далі рух наверх, вниз, не так важливо, це вже частина цієї свічки, і завершення тут було. Це було перший і останній день місяця, так? І так працюють ці свічки, і червоні навпаки. Ці графіки відкриті, і ми їх завжди можемо бачити. Але, ну, скажімо відверто, у нас не може бути разом з ними. Тут купили, тут продали, тут купили, тут продали і так далі. І, наприклад, шортові позиції тут продали, тут купили і також заробили. Ідеального трейдингу не буває, і новачкам інформація може кого вразить, вам не так кажуть ваші гуру. Тільки класні трейдери можуть з 10 відкритих лотів брати 6-7. Ну, а хто бере 8, то це вже... А в новачків може взагалі бути з 10 відкритих всі 10 невдалих. Може бути. Може бути. І от до чого я веду. Наприклад, трейдер відкриває в цьому місці. Так, ну от ставимо відкриття тут. Буде відкриття на цьому місці. І якщо цей лот був вдалий і трейдер закрився тут, ну чи інвестор, тут вже інвестор, мабуть, бо це місячний графік. Якщо був take profit, тобто прибуток був, можна сказати, що це зелене, можна відмітити нашу особисту Вхід тут і вихід. Позитивно. А якщо трейдер відкриває тут позицію і планує подальше зростання, а рух пішов курсу вниз, то цей лот буде рахуватись мінусовим. Так? Тобто все просто. Скільки плюсових лотів, ну і приблизно стільки ж і мінусових. Головна задача трейдера, щоб плюсу було більше, ніж мінусу. Де ми це все можемо бачити? Ну, от, заходимо в цей індикатор, який показує загальну картину по прибуткам і збиткам оцих відкритих позицій і лотів. Ця інформація дуже важлива тим, хто самостійно приймає рішення в криптоінвестуванні або трейдингу. Відкриваємо цей індикатор, відкриваємо, і тут є перехід на цей індикатор. От він. Але, як завжди, спочатку все незрозуміло, для цього ви маєте тут опис. Тобто є розшифровка, що таке SOPR. Це корисний інструмент для розуміння настроїв інвесторів на ринку. Формула дуже проста. Вартість біткоїну, яка була при нашій покупці, ділиться на вартість її, коли ми продаємо. Коли це значення буде вище одиниці, це означає, що ми продавали криптовалюту з прибутком, ну, є якась нейтральна рівна одиниця, і якщо купили біткоін за 60 тисяч, за 60 і продали, так? І так само, якщо купили за 60, продали за 59, буде цей індекс менше. І дивіться, ця лінія SOPR указує на нейтраль. А при наведенні він висвічується або 1,02, або червоним там 0,999. Гадаю, тут все зрозуміло. В цьому місці були більшість позицій були позитивні, тобто трейдери вигравали. І чим більше відходить від одиниці цей індикатор в будь-яку сторону, тим більше ця різниця. 0,58, 0,03 і так далі. Це все ви, гадаю, зрозуміли, так? Міняється оцей SOPR. І візуально, відкриємо тільки графік, і візуально ми можемо бачити зелені або червоні вниз оці стрілки, свічки, які показують, ну, наскільки був потужний цей рух. Ну, просто курс, коли знижався, ну, візьмемо 18-й там рік. Курс, коли знижався, зелених індикаторів було мало, були червоні. Тобто люди тут втрачали. А коли пішов рух наверх, ну там 21 рік, бачите, все було зелений і індикатор цей зелений. Тобто трейдери тут вигравали. Зараз трейдери виграють з практично вже рік. Бачите, червоних, ну, дуже мало. Дуже мало, індикатор SOPR весь практично зелений. Коли-не-коли, тут літом було, там трошки червоного хтось програв, а зараз знову пішли зелені ці всі свічки. Тобто, і вони були доволі потужні, люди, дивіться, як вигравали. Було схоже, як там на якийсь 13-й рік, аж коли, дивіться, все було дуже потужно зелене. І 17-й так було. А фаза зниження з 21-го року по 23-й була, ну, зовсім без змін в цьому індикаторі, тільки вниз було. Гадаю, тут поки що зрозуміло. Йдемо далі. Далі йде зміна кольору графіку з синього на червоний. Зазвичай вказує на різницю характер транзакцій. Цінова лінія біткоїну має кольорове кодування на основі відсоткового діапазону SOPR. Темно-синій – це були екстремальні втрати, тобто були програшні лоти всі. Зелений трошки краще, нейтральний був жовтий колір було нейтральне, помаранчевий був прибуток і червоний був максимальний прибуток. От і дивимось. Дивимось зараз на сам графік. Він тут указує від 0 синій до 100. І от синій, нам можна не дивитись навіть на нижній графік, ми і по верхньому бачимо, якщо синій. Ну і, звісно, воно все сходиться. Коли ми наводимо на синю верхній прайс 4,8, то SOPR червоним. Що це означає? Що верхній графік практично повторює нижній. Чим більше оцих програшних позицій, тим колір міняється на синій. Червоні позиції, наприклад, тут помаранчеві, червона, от на курс, коли був 9,9, 17 рік, червоний якраз графіку показує SOPR більше одиниці. Гадаю, тут також все зрозуміло. Коли курс долара був 1000, і максимальний тут і SOPR був, і видно за самим графіком, що було тут. Зараз помаранчевий, колір помаранчевий і SOPR зелений. Тобто, ну, все логічно, все добре дуже. Цей колір нам допомагає візуально дивитись, в якому місці зараз настрій ринку. Якщо починає з жовтого на помаранчевий, на червоний переходити, то це виграшні позиції. Тобто Люди виграють. Все дуже, все дуже позитивно для трейдера. Що тут ще можна подивитися? Це дивимось на нижній графік SOPR, можна до нього додати таку білу лінію, яка показує, ну, загальний напрямок. Якщо ми дивимось вже на осінь цього року, дивіться, як і наводимо на жовтень, наприклад, що ми бачимо зверху 72 – це курс біткоїну, він помаранчевий, це значить більшість лотів виграшні. Внизу дивимось, SOPR більше одиниці і нормально 1,01, сильний знак, що трейдери виграють зараз в більшості. І пам'ятаєте, ми розглядали ковзані середні. І оця ковзна середня показує напрямок зараз наверх, так, якщо подивитись ближче. А щоб подивитись ближче, дивіться, можемо натиснути на Zoom і, ну, вибрати цей графік. І тут ми вже бачимо більш детальну картину, розподілену по дням. І оцей ковзна ця середня має напрямок наверх, тобто на зростання. Як було, дивіться, тут було зростання, зростання, зростання і переходило зверху на червоні кольори. Зараз також помаранчеві мають напрямок переходити на червоні. Тобто всі теплі зараз кольори з жовтня місяця йдуть, ідуть, ідуть. Ну, якби все нормально, і SOPR практично весь зелений. Щоб повернути назад, просто перегружаємо. Весь цей опис є і тут, перехід є тут на цей індикатор. Посилання на сторінку cryptoviktor.com, в кого ще нема, в описі до відео. На сьогодні по цьому індикатору все. Якщо вам відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться україномовним контентом з друзями, розповсюджуємо його. Кому потрібні мої нові відео, підписуйтесь, вони виходять регулярно о 14 годині, практично щодня. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці і працювати все своє нікчемне життя на репарації для України. А Україна отримає перемогу над Болотною федерацією і розквітне в європейській і світовій спільноті демократичних країн. Перехід на Discord з сайту. Заходьте, Як зайдете, вам одразу правила висвітяться. І в розділі «Слава Україні» у нас є багато інформації. Слухайте, що каже президент. І дуже була прес-конференція в Будапешті. Дуже класна, потужні він меседжі видав Європі. Радив би я вам послухати. І можна слухати прямо тут в Discord. Додавайтесь в Discord. У нас тут вже там люди постійно додаються, щось вже потрошку пишемо. Пишіть активніше. А завтра розглянемо ще один корисний криптосервіс. З вами був Віктор. До зустрічі!